Що, привіт, тіктокери! На годиннику 22:00, а це значить, що ми вже помили п'ятки від бараболі, помили руки, почистили і збираємось на дискотеку. І так, починали ми правильно з макіяжа. Макіяж наносився тінями <laughs> від фірми Ruby Rose. Відтіночки були в фавориті, знаєте, такі серебристі, золотисті, бронзові і білі. Ще можна було зверху по тіням підвести олівцем Ruby Rose серебристим. У мене такий був серебристий. Коштував 2 гривні. Ну, на той момент, це 90-ті роки. Туш була також Ruby Rose або така, що, знаєте, щіточкою треба було мочити, і отак от, ну, типа, то геть уже старий варіант, але вона була супер-супер-супер, там таке удлінення було, що капець. Ну, так як я любила класику, зверху був білий топ або майка з фільма «Титанік» з Леонардо Ді Капріо, да? Знизу були брюки або джинси, ну, класичні брюки в основному. І завершував цей образ туфлі із гострим носком, або босоніжки теж з гострим носком. Такі. У мене ще був, знаєте, такий типу принт був під дермантинова зміїна кожа. Отакий в мене був принт. Зверху треба було все зафіксувати лаком «Прелесть». А по праздникам ще можна було і лаком з бльосточками для волосся. Ну і надухатися, знаєте, тако як парфюмерна фабрика, дезодорантом «Кобра». Його, коротше, використовували не просто, знаєте, як дезодорант, <laughs> антиперспірант зараз, а просто отако, отако по всьому.